Добрий день, любі дітки! Сьогодні ви дізнаєтесь про деревце, в честь якого названий перший весняний місяць березень – берізку. Вона є давнім оберегом. Берізка символізує відродження, чистоту, святість, скромність і тендітність. Подивіться на неї, яка вона гнучка, щира, ніжна, немов дівчина. Березу легко відрізнити від інших дерев. Стовбур берези має незвичайне біле забарвлення з поперечними темними смугами. Саме це робить березу такою гарною. А чому у берізки таке цікаве вбрання? Колись давно у берізки було білосніжне плаття без єдиної помарочки. Всі любили берізку за її ніжність, чистоту і красу. Та одного разу залетів в наш край північний вітер, побачив красуню і захотів з нею подружитися. Але берізка відмовила в дружбі грубому, холодному і злому вітру. Розсердився вітер, завив, подув, розтріпав коси, поламав гілочки, порвав чудове білосніжне плаття. Заплакала берізка. Як я така покажусь в лісі? А подружка осичка їй порадила. А ти латочки понаставляй і врятуєш плаття. Стала берізка просити червоної фарби на латочки у сонечка, а воно у відповідь: Помогло б я твоєму горю, та мені треба до ластівочки зігріти її, бо простудилася, коли летіла з теплих країв. Схилилась берізка до зеленої травички. Травинко, муравинко, виручай. Рада б, сестрице, та незрозумілі кози витоптали мою полянку. А завтра буде конкурс міс лісу. Річечко, річко, допоможи, синьої фарби мені уділи. А річка, як завжди, кудись поспішала, журчала і не розчула прохання деревця.
Плаче, горює берізка, сльози струмком падають на чорну землю. І тут земля матінка несміливо запропонувала нещасній свою чорну, некрасиву фарбу. Що ж поробиш, плаття треба зашивати. Подякувала вона землі і взялась за роботу. Всю ніч працювала, не спала, переживала, що стала негарною. А на ранок ліс побачив берізку причесаною, в білосніжному платті з чорними застібками і зойкнув від захоплення. Всі стали вітати берізку з обновою, говорити їй компліменти. Ось чому у берізки таке вбрання. Листочки у берізки невеличкі та мають зазубрені краї. Влітку вони яскраво зелені, восени яскраво жовті. І, звичайно, слід сказати декілька слів про березовий сік. Дуже смачний і корисний. Сік цей збирають ранньою весною, поки береза ще не розквітла. Березовий сік добувають зі стовбура дерева. Цей напій повний вітамінів. Збираючи березовий сік, необхідно бути акуратним, щоб не нашкодити дереву. З настанням весни замість листя на березі спочатку з'являються бруньки, які є дрібними квіточками дерева. Характерною рисою берези є її сережки, які, дозріваючи, викидають на вітер велику кількість насіння. Малята, а давайте разом з вами зліпимо весняну гілочку берізки з сережками. Ось таку весняну гілочку березки з сережками ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін коричневого, зеленого та жовтого кольорів, аркуш картону, стека та серветка. Починаємо ліпити. Спочатку робимо гілочки. Беремо пластилін коричневого кольору і скочуємо тоненькі жгутики різної довжини. Прикладаємо гілочки до аркуша картону, притискаємо, щоб усе добре трималось. Робимо листочки. Беремо пластилін зеленого кольору, скочуємо кульки. Потім з кульок формуємо листочки, притискаємо і загострюємо з одного боку.
Кріпимо листочки, не забуваємо притискати пальчиком. Робимо листочки більш справжніми, малюємо стекою лінії поверх листочків. Робимо сережки. Беремо пластилін жовтого кольору, скочуємо жгутики. Прикріплюємо сережки до гілочки. Щоб сережки були пухнастими, їх треба розпушити. За допомогою стеки робимо розрізи справа і зліва на кожній сережці. Ось така весняна гілочка березки з сережками у мене вийшла. Гадаю, і у вас, малята, вийшли дуже гарні гілочки. Малята, сьогодні ми з вами дізнались про красивіше дерево берізку і зліпили гарну весняну гілочку берези з сережками. Ви молодці! До побачення!